У Дніпрі презентували проєкт гуртожитку для переселенців з Маріуполя. Дванадцятьом сім'ям вручили сертифікати на проживання та ключі від квартир. Анастасія евакуювалась до Дніпра двадцять сьомого березня минулого року. Дівчина живе у новій домівці разом із донькою. Чоловік воює в Зе Ес У. Розповідає, такі проєкти необхідні, адже внутрішньо переміщеним особам складно облаштуватися у новому місті.
Важко з молоді. Я одна така тут, ну, да, в родині, і тому ця підтримка важлива, бо нема чоловіків поруч, вони не можуть тобі допомогти, і ти, ну, шукаєш це от таке, як кошенятко загублене, куди тикнутись, микнутись.
Олена також переселенка з Маріуполя. Подавала заявку на отримання нового житла. Жінка розповідає, виїжджала разом із сім'єю у Німеччину, але вирішили повернутися до України. Про проєкт дізналася із соцмереж.
Син подав заявку, у нас внучок, проблема з народження, і що я інвалід. І нас поставили на чергу і скоро написали, що ви можете заселитися, приїхати. У нас шість чоловік. Син із невісткою, двоє діток і ми з чоловіком.
Усього в гуртожитку мешкає тридцять п'ять сімей, розповідає міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Тут завершили утеплення фасаду, побудували дитячий майданчик та облаштували укриття. Каже, пілотний проєкт реалізували разом з урядом Франції.
Головна була мета – заселити людей, а потім створити в житті умови, підготуватися більше до зими, до спільних простірів і інших речей. Тобто зараз це вже завершений проєкт. Це тимчасове житло під час війни і три роки після війни. А потім наша мета головна, щоб маріупольці поверталися до Маріуполя.
До кінця листопада планують відремонтувати та підготувати до заселення ще дві будівлі для переселенців, каже міський голова Маріуполя. В них заселять триста шістдесят сімей. Антон Сіренко, Євген Шпак, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.